Як ви в неділю вже чули, сьогодні ми розпочинаємо нове післання. Це буде перше післання святого апостола Петра. І ми будемо далі, наступні середи, дасть Бог, роздумувати над тим, що записав апостол Петро в цьому післанні, і над тими істинами, які такі важливі для нашого життя. Апостол Петро досить відома особистість, я думаю, кожен з нас, він пам'ятає ось такого апостола, одного з улюблених апостолів Ісуса Христа. І завжди, коли згадуються апостоли, то там згадується Симон, Петро. І коли згадується про те, що Ісус Христос часто брав з собою трьох вибраних апостолів, то це був Петро, Яків та Іван. Тобто Петро завжди він був в цьому списку. Ми знаємо, що він був рибаком, і разом зі своїм братом Андрієм вони ловили рибу. Андрій, він був учнем Івана Хрестителя. Андрій – це брат апостола Петра. І коли він пішов за Ісусом Христом, то він пізніше пішов і привів свого брата Петра, і вони разом йшли далі вже за Ісусом Христом. Ми знаємо з Біблії, що він був одружений, апостол Петро, мав дружину. В Біблії ніде не згадується ім'я цієї дружини чи щось більше, просто написано, що Христос був в їхньому домі, вздоровив його тещу. Апостол Павло потім пише, що апостол Петро, він ходив по різних церквах, служив, проповідував і брав з собою дружину. Є ось такі згадки. Ми знаємо, що апостол Петро відіграв величезну роль в встановленні першої церкви на землі, перших церков, і церква в Єрусалимі. І дослідники Біблії говорять, що багато інших церков він відвідував, проповідував, підбадьорював. І, будучи в Єрусалимі, він був одним з основних пасторів, ось там це в церкві. Він, Яків, вони і були особливими такими служителями в цій церкві. Апостол Петро був один з перших, хто говорив Євангелію для язичників. І хоча ми говоримо більше про апостола Павла, що він є апостол для язичників, але ще до того апостол Петро, він був в домі Корнилія, тому що так йому сказав Господь. Він проповідував Корнилію, і він був свідком того, як язичник Корнилій, його сім'я, вони каялися, вони приєднувалися до Божої сім'ї. Це був особливий учень, учень Ісуса Христа, через якого так багато чудес і так багато ем, хороших речей Бог здійснив і зробив. І Ісус Христос, Він, кличучи Петра, Він казав, що ем, буде тяжко, коли мене не буде на землі, але я молився про тебе, Петре, щоб ти потім зміцнив братів. Тобто апостол Петро, він був одним з тих, хто зміцняв інших апостолів, інших віруючих людей. І ось ціль цього післання якраз він написав його для того, щоб зміцнити віру в людей.
Кому він його писав? Тут написано в першому вірші: Петро, апостол Ісуса Христа, захожанам розпорошення Понту, Галатії, Каппадокії, Азії, Віфінії, вибраним із передбаченням Бога Отця, посвяченням Духа на покору й окроплення кров'ю Ісуса Христа. Нехай примножиться вам благодать та мир. Ось ці два вірші, ми на них і зупинимося. Це вступ такий до післання, привітання апостола Петра. І одразу ми читаємо, що Петро, він згадується зразу його ім'я, як той, хто написав ось це післання, апостол Ісуса Христа. Ось так він називає себе. І як я вже говорив, кому він писав, захожанам розпорошення або багатьом людям з церков Понту, Галатії, Каппадокії, Азії, Віфінії. Історики говорять про те, що це було одне з пізніх післань. І коли апостол Павло помер мученицькою смертю, то саме тоді апостол Петро написав ось це післання в ті церкви, де часто був апостол Павло, точніше навіть в ті церкви, де апостол Павло, які заснував апостол Павло. І апостол Петро написав ось це післання для тих людей, щоб підбадьорити їх після такої трагічної загибелі їхнього вчителя, апостола Павла. І для того, щоб підбадьорити їхню віру, для того, щоб потішити їх, він написав ось це післання. Ось так говорить більшість, більшість дослідників, що саме в той час було написане ось це післання, і воно було адресовано всім віруючим. Захожанам розпорошення – це не тільки юдеям, які були розпорошені по всій землі, тому що пізніше, читаючи ось це післання далі, ми будемо бачити, що воно написано для язичників більше, ніж для юдеїв. І він буде далі писати, що колись ви були взагалі не народом, а зараз народ Божий. Тобто він точно писав його не для юдеїв. А, ну, для юдеїв теж, для віруючих юдеїв, але більше для язичників, для тих, які прийшли до Ісуса Христа раніше, будучи язичниками. І е, захожанам таке слово, або прихожанам, або в інших перекладах переселенцям. Це вже більш таке знайоме для нас слово. І ось тут написано переселенцям, розпорошення, переселенцям з Понту, Галатії, Каппадокії, Азії і Віфінії. Хоча більшість згоджується з тим, що тут малось на увазі, що це слово захожанам, переселенцям, в тому значенні, що це для всіх віруючих, тому що це написано всім жителям небесної країни, які ось тут на землі поки що прихожани, поки що ті, які тимчасові гості, ті, які ще не прийшли до своєї вічної оселі, не прийшли до свого остаточного і постійного місця проживання, а проживають тимчасово на деякий час там, де вони проживають. Через те саме ось так пояснюють ось цей вираз захожанам розпорошення. І це означає, що це післання, воно адресоване кожному із нас, кожному віруючому, який буде читати його, які проживають ось тут на землі. І написане це післання для того, щоб підбадьорити і укріпити нашу віру.
Багато хто порівнює перше післання святого апостола Петра з післанням до Єфесян, що теми, які він піднімає, вони подібні з темами, які Павло піднімав в післанні до Єфесян. І через те, ну, ось ті думки, які будуть записані, які записані в цьому післанні, вони десь в чомусь подібні до тих думок, які записані в післанні до Єфесян. Ми зупинимося сьогодні буквально на декілька думках, які записані у цьому привітанні. І апостол Петро, він пише, що він пише це для вибраних. Слово «вибране» – особливе слово, яке стосується кожного із нас, тому що ми, справді на землі, ми тимчасово. Наша небесна домівка не ось тут, через те ми й не маємо прив'язуватися до чогось земного, тому що ми розуміємо, що ми, наше життя ось там на небесах, але ми вибрані Богом. По-перше, вибрані Богом для того, щоб бути Його дітьми. Бог дав нам спасіння, і ми вибрані Ним для спасіння. Далі він трошки пояснює ось це слово, бачите, вибраним із передбачення Бога Отця. Тобто, по волі Бога Отця, або Бог Отець, Він хоче, щоб ми були вибрані, точніше, Бог Отець хоче, щоб кожна людина, яка живе на землі, вона покаялася. І ми є в числі тих, хто повірили, хто є вибрані із волі Божої. Вибрані для спасіння, вибрані для того, щоб бути в числі дітей Божих. Далі він пише, що ми вибрані посвяченням Духа. Тобто ми освячені Духом Святим. Дух Святий, Він освятив кожну людину, яка отримала спасіння. І Він поселився в кожній людині, яка отримала спасіння. Він живе в ній і своєю присутністю освячує ось цю людину і закликає нас, християн, до постійного щоденного освячення. Дух Святий, Він живе в нас, і Він не хоче не мати нічого спільного з чимось темним, нечистим, гріховним. І коли ми каємо, коли ми грішимо, падаємо, Дух Святий, Він через совість, через думки, через Слово Боже, Він звертається до нас, закликаючи нас до освячення, до покаяння, до чистоти, до святості. І саме для цього ми і вибрані. Вибрані посвяченням Духа, вибрані і освячені Духом Святим для чистого, побожного, непорочного життя. Далі він пише, що ми вибрані на покору й окроплення крові Ісуса Христа. Ось в цьому другому вірші свого післання, я думаю, ви вже помітили, згадується Трійця. Тому що тут згадується Бог Отець, тут згадується Дух Святий і Ісус Христос. Такий ніби непомітний вірш, це просто вірш привітання, але апостол Петро, він згадує Трійцю, він згадує Бога у всіх трьох особах і вказує на те, що Бог у всіх трьох особах працює в церкві і працює у віруючих людях. І він говорить, що ми вибрані на покору і окроплені кров'ю Ісуса Христа. Вибрані, окроплені кров'ю Ісуса Христа, я думаю, це зрозуміла фраза для нас, тому що ми розуміємо, що і сьогодні ми вже чули це, що Ісус Христос прийшов на землю для того, щоб спасти нас. І Він проливав свою кров для того, щоб дати нам спасіння, для того, щоб ми стали вибраними, для того, щоб ми стали частинкою Його сім'ї, частинкою Його учнів, частинкою Його послідовників. І ось е, саме завдяки Його жертві, Його крові ми є частинкою церкви. І в Старому Завіті не раз написано про те, що євреї вони приносили жертву, і кров'ю жертви вони там кропили деякі речі, кропили людину, яка прийшла, щоб принести жертву, наприклад, за гріх, священик її кропив або мазав трошки десь там на чоло, для того, для того, щоб показати, що ніби ось ця кров, вона має очистити цю людину від гріха. Тобто цей, це був символ і прообраз того, що якраз через жертву людина може отримати прощення і спасіння. І апостол Петро, він згадує ось так про, про він ніби згадує про Старий Завіт, але пише про те, що якраз кров'ю Ісуса Христа ми освячені. Саме ось це була єдина жертва за гріхи всього людства. Саме Ісус Христос і Його кров'ю ми освячені, очищені для нового життя і для спасіння. І ми вибрані на покору. Тут написано, і ми згадуємо про те, що Ісус Христос, Він проявив покору особливо, коли Він прийшов на землю, Він впокорився, Він, будучи на землі, ми сьогодні чули, брат Міша говорив про те, що він не використовував, і Олег про це згадував, що він не використовував своїх божественних атрибутів, будучи на землі, Він не використовував своєї божественної сили, він жив як людина і покорився для того, щоб дати нам приклад, для того, щоб показати, що я був повністю такий, як ви. Я так само відчував голод і спрагу, так само втомлювався і хотів спати. Так само мені було тяжко, але я прожив це для нас, будучи прикладом. І також ми читаємо не раз в Новому Завіті, в Євангелії, про особливу покору Ісуса перед Богом Отцем.
І все, що робив, говорив йому робити Отець, він робив. Не було якось, щоб він що робив щось не таке. Він покірно виконував волю Отця. По-перше, для нас це приклад, що ось для такої покори вибрані і ми, тому що Христос, Він проявляв таку особливу покору. І апостол Петро, він закликає, або точніше говорить про те, що ми вибрані на послух і покору Христу. Коли ми говоримо про дітей, і батько чи мама говорить, оце слухняна дитина. Ну, по-перше, це добре, коли батьки так можуть сказати про свою дитину. По-друге, я думаю, це досить хороший комплімент для дитини, тому що коли вона чує, що вона слухняна, ну, значить, це приємно, да? Тому що вони розуміють, ну, не, не завжди ти слухняний, не завжди ти все так слухаєшся, виконуєш, але коли батьки говорять, оце слухняна дитина, значить, значить вона такою десь є, десь її вчинки, її поведінка, її відношення до батьків, вони дозволяють батькам сказати ось такий вираз. І кожен з нас, як християнин, він має бути покірним і слухняним. І ми не, якби ми почули від Господа ось таку нашу характеристику, оце слухняний християнин, покірний християнин, я думаю, це особливо було приємно для нашого серця. З іншої сторони, ми вважаємо себе покірними слухняними. Я не думаю, що хтось із нас так прямо говорить, ну я то християнин, але я не слухняний. Я не покірний, я такий. Тому що ну, тоді в чому ж суть твого християнства? Якщо ти християнин, то це вже ніби обов'язок твій бути слухняним і покірним. Але чесно, аналізуючи своє життя, ми розуміємо, що да, справді ми не завжди покірні на сто процентів, не завжди слухняні. Тому що для того, щоб мати ось таку повну покору, як у Христа була, для того, щоб мати ось такий повний послух, потрібно працювати над цим. Потрібно декілька речей або декілька характеристик, щоб було в нашому житті, для того, щоб мати ось цю повну покору або проявляти ось цю повну покору. І взагалі покора – це праця. Покора – це не те, що ти народився з таким, з якимсь таким характером, що тобі тебе нічого не хвилює, нічого не зачіпає, ти такий спокійний і врівноважений. Тому що насправді ми знаємо, що є діти спокійні і врівноважені, але аж ніяк не слухняні. І буває, що вони набагато гірші, ніж ті, що кричать і сваряться. Тому що ті покричали, посварилися, але потім пішли і виконали те, що ми їх просили. А ті тихенько мовчать, не говорять ні да, ні ні, але ніколи не роблять те, що ми їх просимо. І ти думаєш, ну, ну як так? Здається ж мовчить і нічого не каже, але все рівно тишком-нишком робить своє і ніколи не слухається батьків, і, і все завжди робить наперекір, хоча тихо, без скандалу, без крику, без будь-якого зайвого слова. Через те справжня покора – це не просто якась тихість така, чи немає якихось таких вчинків непокори.
За, за, справжня покора – це, це праця, коли ми свідомо смиряємо себе, коли ми впокоряємо себе, коли ми проявляємо е, деякі характеристики для того, щоб показати, що справді, справді ми впокорені перед Богом. І я думаю, що кожен з нас розуміє, що покора, вона неможлива без істинної любові. Важко покорятися тому, кого не любиш. Це можливо, дехто просто кориться, але не любить, але це зразу, зразу відчувається. Якщо, наприклад, знову ж таки говорити про тих самих дітей, і ти бачиш, що він то слухається, але він не робить це з любові. Він не робить це від щирого серця, він, так би мовити, в душі він стоїть, а каже, ну добре, я сяду, раз ти так просиш. Добре, я промовчу, але в душі аж кричить, і аж там, аж незрозуміло, які слова вживає. І ти бачиш, що не, ну, немає ось такої справжньої покори. Є просто такий страх. І через страх людина робить те чи інше. Через те для справжньої покори потрібна любов. І Біблія говорить, що найбільша заповідь для нас, християн, це любити Бога всім серцем, всією душою, всім розумом, зі всією своєю силою. Якщо порівняти ось ці відносини нас і Бога, і нашої покори перед Богом, і відносини чоловіка і дружини, то для дружини написано, що вона має покорятися своєму чоловіку. І якщо дружина любить свого чоловіка, вона говорить, що їй не тяжко покорятися, тому що є любов. А он якраз коли немає любові, то тяжко бути покірною. Як коритися тому, кого не любиш? Як коритися тому, кого вже, можливо, не то, що не любиш, але який набрид, якого, можливо, вже й ненавидиш, якого ем, не хочеш і не можеш терпіти. Але коли є любов, тоді набагато легше проявляти покору. І через те для наших відносин з Богом дуже важлива ось ця любов. Любов до Бога від щирого серця. І ми маємо нагадувати собі, що якщо я люблю, то я буду коритися. Тому що є покора, як я вже говорив, від страху. І на початку нашого християнського життя, можливо, ми справді покорялися, тому що десь боялися порушити ту чи іншу заповідь. Але в Біблії написано, що досконала любов, вона проганяє страх. І коли людина, християнин, зростає в своєму християнському житті і досвіді, то ось цей страх, він має змінитися на любов. І я не хочу робити те чи інше, тому що я люблю свого Господа. Я не хочу грішити і переступати Його заповідей навіть не через те, що я боюся, а через те, що я люблю. І через свою любов я не хочу приносити йому біль. Через те, що я його люблю, я не хочу робити щось таке, що не подобається йому. Через те, як проявити покору, ми маємо бути наповнені любов'ю, ми маємо любити.
Наступне, ми маємо знати і виконувати Його заповіді. Не можна проявити покору, якщо ти не знаєш Його заповідей, тому що як ти будеш їх виконувати, якщо ти їх не знаєш? Через те для справжньої покори потрібно знання Божих заповідей. Для того, щоб їх знати, потрібно читати. Потрібно читати Біблію, потрібно досліджувати її, потрібно шукати ось ці заповіді, які записані, заховані на сторінках цієї книги. Інколи вони десь так непомітні, а інколи яскраво виділені. Але в Біблії так багато повелінь, заповідей і того, що подобається Богові. І в Біблії прямо написано: шукайте те, що приємне для Господа. І наша ціль ось тут на землі, через нашу любов до Господа, шукати і вивчати те, що приємне Йому, щоб виконувати це. Тому що так і проявляється наша покора перед Господом, у виконанні Його заповідях. Так і показується наша практична любов до Господа у виконанні Його заповідей. Тому що так чітко сказав Ісус Христос, що хто заповіді мої виконує, береже, той любить мене. І ось так ми проявляємо свою любов, виконуючи Його заповіді. Для справжньої покори потрібна абсолютна згода із Його волею. Тому що коли ти не згідний із Його волею, значить ти десь не покоряєшся. Ти це робиш, але ти думаєш, ну я б так не робив. Ні, я, я б якось не так зробив би. Тобто ти не, не довіряєш тому, що Божа воля, вона найкраща. Божа воля, вона досконала. І в цій ситуації потрібно зробити ось так, тому що тут так написано в Біблії, і це найкраще, як можна зробити в цій ситуації. Через те е, хотілося б сьогодні закликати нас е, якраз виконувати те, до чого закликає апостол Петро. Ми вибрані на покору, на покору Господу, на покору перед Богом. Ми вибрані, щоб бути покірними і смиренними. І ось своє привітання він закінчує ось такими простими словами: «Нехай примножиться вам благодать та мир». Ці слова, вони майже в кожному післанні є Нового Завіту, що апостола Петра, що апостола Павла, тому що це звичне привітання на той час. Нехай примножиться вам благодать та мир. Я не знаю, з чим це порівняти, можливо, з нашим «добрий день», хоча це, можливо, так трошки слабенько, «добрий день», це я не знаю, хто там як його придумав. Ось тут воно таке біблійне привітання, хороше привітання. Нехай примножиться вам благодать та мир. І ось так віталися десь в той час, і ось так вітається апостол Петро з всіма, кому пише ось це післання. Нехай примножиться вам благодать та мир. Сьогодні ми вже багато чули про благодать. Благодать – це незаслужена милість Божа, це Божий подарунок, Божа прихильність. І справді Все те, що ми маємо в Ісусі Христі, це і є Божа благодать, тому що ми не заслужили Його приходу на землю. Він, сам Він і є Божою благодаттю для нас. І найбільший прояв Божої благодаті – це якраз в приході Ісуса Христа на землю. І ось цієї благодаті бажає нам апостол Петро, нехай примножиться ось ця благодать. Тобто нехай Божої милості буде ще більше у вашому житті, нехай Божої прихильності і Божого милосердя, і Божих подарунків, і Божого благословіння буде ще більше у вашому житті. Це хороше привітання, хороше побажання. І ми розуміємо, що якраз від нашого життя, від нашого практичного християнського життя, від нашої поведінки і залежить, наскільки зможе виконуватися ось це побажання в нашому житті. Тому що ми можемо жити так, що Божа благодать буде примножуватись в нашому житті, а можемо жити так, що вона не буде примножуватись. Її нам завжди буде десь не вистачати, і Бог буде менше посилати для нас благодаті, а всю ту благодать, яку посилає, ми, скажімо так, будемо витрачати на прощення наших гріхів, на покриття наших провин. І від нашого практичного християнського життя залежить те, чи буде примножуватись Божа благодать в нашому житті, чи ні. І апостол Петро, він бажає, нехай примножиться вам благодать та мир. Мир таке коротеньке, але таке особливе слово. І слово, яке по-особливому ми зараз цінуємо. Слово, про яке ми так багато молимося, тому що так хочеться мати мир в країні, так хочеться далі жити в мирному часі. Ми молимось про те, щоб був мир в нашому місті. Ми розуміємо, що так важливо мати мир і між своїми сусідами, там, де ми живемо. Так важливо мати мир в родині, мир в сім'ї. Так важливо мати мир в своєму житті, в своєму розумі, в своєму серці. Мир, він важливий в різних обставинах і в різних сферах нашого життя. І коли ти живеш в мирі, коли спокій, коли мир Божий є в твоєму серці, тоді набагато легше переживати навіть тяжкі обставини. І що б не траплялося навколо нас, які б бурі і незгоди не були, але ось цей Божий мир ніщо не може забрати із нашого серця, із нашого життя, тому що Бог дав нам його. Тому що через відносини з Богом ми маємо ось цей мир. І ось цього миру бажає нам апостол Петро. Нехай примножиться вам благодать та мир. Нехай ще більше буде миру у вашому житті. Будьте людьми миру, сійте мир там, де ви знаходитесь, передавайте або розповсюджуєте мир своїм життям, своїм служінням. Ось таке коротеньке привітання, але хотілося б сьогодні зупинитися тільки на ньому, тому що далі він піднімає, апостол Петро піднімає питання віри. І він буде багато говорити про віру. І якщо вже я хотів взяти ще декілька віршів, але там потрібно брати вже більше десяти віршів, тому що тему віри він так піднімає і в багатьох віршах відкриває ось цю тему. Через те я зупинюся на цих двох віршах, на привітання апостола Петра. І ще раз нагадаю для нас, що ми вибрані. І ось це слово, ви бачите навіть на екрані, воно, я не знаю чому, але воно чомусь, ну я не говорив це навіть операторам, але воно чомусь одненьке в рядочку. Ось воно таке особливе, виділене із всіх слів, тому що це і є якась така основна думка цих двох віршів, що ми вибрані. Ми вибрані Богом, вибрані згідно волі Бога Отця, ми вибрані, і Дух Святий живе в серці нашому, ми вибрані на, і окроплені кров'ю Ісуса Христа, і ми вибрані на покору. Ми маємо жити в покорі. І нехай Господь поблагословить нас після сьогоднішнього зібрання пам'ятати, що ми вибрані. Ми є діти Божі, і ми вибрані, щоб покірно і смиренно жити перед Ним. Амінь.